Всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні я розповім вам про мій парфумерний вішліст. Тому, будь ласка, якщо вам сподобається це відео, поставте мені лайк, залишайте коментарі і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, бо це мене дуже мотивує і підтримує. І ще в мене скоро день народження. Це відео нібито натяк, але ні, насправді ні. Просто в мене якось дуже святковий настрій, дуже такий е, стан, е, ну, в очікуванні дива, в очікуванні свята. І я думаю, що ця тема багатьом з вас, можливо, також трошки підійме настрій, а можливо, навіть надихне подумати про свої бажанки і е, скласти свій вішліст, бо навіть якщо ми сьогодні не можемо втілити всі наші бажання в життя, класно їх мати, класно до чогось прагнути, про щось мріяти. Тому давайте сьогодні будемо з вами разом на такій позитивній хвилі. Я вже знімала таке відео рік тому, у липні. Я вирішила не чекати липня. І е, вже такі якісь попередні підсумки минулого вішліста зробити зараз. Так, в цьому відео я не тільки розповім вам, які позиції в мене з'явилися у вішлісті, які перейшли з минулого року в цей, а також розповім, які парфуми я собі все ж таки придбала, втілила свої бажанки у життя. Тому це буде таке дуже інформативне відео, і, звісно ж, я залишу посилання на відео з моїм минулорічним вішлістом. Тож, поїхали! Перша бажанка, яку я втілила в життя з минулого вішліста, це La Vie Est Belle Iris Absolue від Lancome. Я хотіла цей парфум, в принципі, з тих пір, як його затестила, і мені він сподобався тим, що в ньому на початку, на старті дуже яскраво чутно саме ірис. Він додає такої свіжості, вологості цьому парфуму, хоча база все ж таки ще La Vie Est Belle, бо потім вже є парфум, наприклад, La Vie Est Belle Elixir, там вже зовсім інша історія, хоча лінійка та сама. А тут ще зберігаються традиції флагмана, але з цією класною, вологою, гучною нотою ірису, такого морквяного, і мені це дуже в ньому подобається, він дуже свіжий, дуже такий весняний. Я не дуже його носила цього року, ще поки, але він відносно новий в мене. Ви знаєте, я у минулому відео розповідала про свої лайфхаки свідомого використання парфумерії, і оскільки цей парфум ще новий, я не настільки часто його носила, бо приділяла увагу іншим парфумам. Далі я втілила бажанку Black Opium Over Red. В мене був Black Opium класичний колись, і, якщо чесно, якось був і був, пройшов і все. Я не хотіла ніколи повторювати. Більше того, мені навіть було не дуже добре, коли я нюхала інші аромати, фланкери цього, цієї лінійки. Але коли я затестила це, я зрозуміла одразу, що це мій Black Opium, який повинен рано чи пізно опинитися в моїй колекції.
Це аромат ніби про вишню, але скоріше навіть про черешню, з класичною базою Black Opium, але трошки ніби розведеною, і це для мене плюс, бо мене не нудить від цього аромату, мені непогано, мене все добре з ним. І е, він має дуже приємний тонкий ніжний шлейф, на мій смак ніжніший, ніж у класичній версії або у різних її фланкерах. Тому я залюбки його придбала, маю у своїй колекції. В принципі, історія так само, як з La Vie Est Belle, я поки що ще маю що інше носити. Тому це вже, мабуть, перейде або на осінь, або на наступну весну. Але кайфую, що він є в моїй колекції, коли хочу собі якийсь певний Black Opium настрій е, зробити, я їм, звісно ж, користуюся. І третя бажанка, яку я втілила протягом цього року, це Atelier Cologne Pomelo Paradis. Я цей аромат взагалі-то не очікувала нічого такого від нього, коли побачила пробник, бо мені не сподобались минулі, якось не зайшли, не моє було. І я думала, що цей теж мені не сподобається, але, звісно ж, протестила, і мені він дуже сильно сподобався, як ви бачите. Це аромат от саме помело, дуже реалістичний, дуже яскравий, а потім він уходить трошки в такий, не те щоб ветиверний аспект, але щось таке деревинне я в ньому починаю чути, але дуже тонке, тобто це колоні, це треба розуміти, вони не будуть, звісно ж, сидіти як прибиті, вони будуть тривати певний час на вашій шкірі, але, звісно ж, потім вони підуть і їх буде треба оновлювати. Мене повністю влаштовує. Тут е, об'єм тридцять мілілітрів. Я, звісно ж, збираюся носити його тільки влітку, бо це дуже літній, яскравий такий е, арома, аромат, і навіть він трошки ніби прохолодний, що теж супер. В ньому для мене немає солодкості, от є саме ця терпкість помело. Можливо, навіть грейпфруту трошки, але все ж таки мені він не гірчить, тому я би все ж таки в бік помело рухалася. І от я прямо бачу цю склянку крижану з прохолодною мінеральною водою, в яку покидали шматочки помело і багато-багато льоду. Оце для мене цей аромат. І, звісно ж, ви п'єте його, сидячи на якійсь приємній терасі в оточенні високих дерев. І цей яскравий такий деревинно, такий навіть хвойний трошки запах я тут відчуваю також, і це робить цей аромат дуже атмосферним, дуже таким середземноморським. Тому я вам раджу, якщо ви ще не знайомі, його спробувати. Я думаю, що він вам сподобається, якщо ви любите цитрусовий напрямок у парфумерії. Ну що, а тепер давайте переходити до вішліста. Спочатку я розповім, які парфуми перейшли в мене з того вішліста в цей. І якщо вам цікаво, звісно ж, які парфуми там взагалі були, окрім тих, які я вже зараз перелічила вам, то, звісно ж, переходьте за посиланням і дивіться мій минулий вішліст також. І так, перший парфум – це Good Girl Gone Bad, класична версія від Kilian. В мене була версія, мені здається, Extreme.
І е, вона була лактонна. Ця більш табачна, але мені дуже подобається цей аромат, дуже подобається цей напрямок. Я тестила інші парфуми, які нібито зроблені на тему цю, і все одно мені більше за все подобається версія Kilian класична. Я розумію, що це дуже попсовий, дуже відомий аромат, багато хто його любить, носить, має. В колі мого спілкування у декількох дівчат він є, але мене це не бентежить. Ви знаєте, коли в тебе така колекція, ти вже на всі ці умовності трошки е, забиваєш. Тому я його колись собі придбаю. Він для мене літній, такий весняно-літній, але все ж таки більше на літо його бачу. Дуже шлейфовий, дуже компліментарний, тому рано чи пізно в моїй колекції він обов'язково з'явиться, але поки що він існує в мене тільки в вішлісті. До речі, в мене був, було відео про порожні флакони. Я розповідала в, одні, в одному з цих відео про Good Girl Gone Bad версії Extreme. Я залишу посилання також в інфобоксі. Наступний аромат – це Thé Noir від Le Labo. Він був у моєму минулому вішлісті, але поки що я його не придбала, тому що маю певні сумніви. Це така терпка троянда, густа, бордового кольору на мій смак, у поєднанні з ветивером. Дуже гарний аромат, дуже небанальний, небанально трояндовий. Він такий мінорний для мене, трошки осінній, дуже елегантний. Але я познайомилася з ароматом Hell of a Rose від Lancome, і там теж є нота троянди та ветиверу. Тому я трошки поки в роздумах, бо, скоріше за все, я буду схилятися у бік Le Labo, бо там є об'єм п'ятдесят мілілітрів, а у Lancome тільки сто. сто для мене це багато, я вже зараз не купляю, якщо є можливість купити аромат у меншому обсязі, я не купую сто мілілітрів, бо це неможливо використати за все життя, маючи колекцію таку, як у мене. В мене сімдесят флаконів плюс-мінус. Це не архі багато, я знаю людей, в яких набагато більше, але в мене сімдесят і навіть цього багато дуже, тому я е, скорочую об'єми е, парфумів, коли купляю, тепер або тридцять, або п'ятдесят, вже неодноразово про це розповідала. Далі, е, моя найбільша на даний момент бажанка – це аромат від Floraiku One Umbrella For Two, так, чергова, ну, попса. Дехто ображається, коли я кажу банально або попсово, але я це кажу не у тому сенсі, що це якісь не такі погані аромати, що вони якісь нецікаві, прості чи щось таке. Я просто маю на увазі, що вони найбільш популярні. Ось і все. Закрили тему. І так, я цей аромат собі обов'язково придбаю. Він такий досить для себе. Він не гучний, але я відчуваю його шлейф, з руки відчувала принаймні декілька годин. Мені цього повністю достатньо, і тому я хочу його мати. З часом, я думаю, він у мене з'явиться. Для багатьох це аромат чорно-смородинового тарту, але для мене це сто відсотків ревіневий аромат.
І такий чай з ревенем. Щось таке для мене це. Трошки з солодкістю, звісно ж так, але я б не сказала, що це пісочне тісто, якась, можливо, ваніль, щось таке скоріше. І я, ну, виношую <laughs> поки ці думки, бо, звісно ж, аромат дуже коштовний, але це, так знаєте, коли ти дуже сильно себе любиш і дуже сильно хочеш себе чимось потішити, оце цей аромат для мене. В мене є версія з ревенем від Hermes. І, в принципі, частково мою потребу у ревені він поки закриває. Це теж такий колоністого типу аромат. Дуже класний. Мені дуже подобається. Якщо ви з ним ще не знайомі, придивіться, бо з цієї лінійки цих колонів він мені подобається найбільше. В них ще є аромат Базилік, який дуже схожий з L'Or Vert від Kilian. Ці склянки, алкогольна лінійка. Тож можете теж придивитися. Але це теж такі не дуже стійкі, легкі аромати. Так виявилося, що в мене їх тут декілька таких у цій підбірці, бо попереду літо. І, звісно ж, буде найкраще користуватися саме такими ароматами, тому я запаслась, як ви бачите. І цей аромат мені теж дуже подобається. В ньому є е, не тільки кислинка ревеню, в ньому є ще такі певні ноти, не те що пудрові, але от щось таке дуже приємне до тіла, не крем, але якась така нота, може, може такий якийсь мускус, але не мускуси у загально прийнятому розумінні цього слова, а просто щось таке, як би сказати, тілесне. Можливо, аромат чистого тіла, яке пахне трошки якимось гелем або милом, або чимось, чим його помили це тіло, і нанесли зверху цей свіжий аромат ревеню. Мені дуже подобається. Тому збираюся цього літа його носити і мріяти про Floraiku One Umbrella For Two. Звісно ж, з мого вішлісту нікуди не пішов аромат Bee від бренду Zoologist, але поки що я його не купую через те, що в мене багато ароматів таких насичених, яскравих, осінньо-зимових, які я не встигаю носити через клімат, в якому я живу. Я живу в Греції, якщо хто не знає, в нас вже зараз двадцять вісім градусів на вулиці, і тому е, мені, звісно ж, більш актуальні такі більш легкі аромати, фруктові, квіткові, можливо, деревінні, цитрусові, але не насичені такі, як, наприклад, Bee. Але я його дуже хочу, він в мене обов'язково буде, і мені подобається, що він, до речі, у флаконі п'ятдесят мілілітрів. Просто вони не настільки у відкритому доступі там, де мешкаю я, це треба замовляти і замовляти з якихось сайтів, навіть не з офіційного, бо це канадський бренд. І тому це все трошки ніби гальмує цей процес, чому я, якщо чесно, радію, бо я не маю такої, такого наміру прямо от скупити весь свій вішліст, просто за нагоди, можливо, я придбаю цей парфум також. Далі вже йдуть аромати, які я додавала до вішлісту після того, як зняла минуле відео.
І перший аромат, про який я хочу сказати, це Ingenious Ginger від бренду Goldfield and Banks. Я, коли перше це понюхала аромат, я просто розплилася у посмішці. Він так мені сподобався, я просто не знала, як можна було взагалі створити такий класний аромат, він просто лапочка. Він мені дуже-дуже сподобався, він смачний, цей імбир не гострий, він такий солодкий, приємний, літній теж, дуже літній настрій. Тому я його теж хочу. І е, там теж є п'ятдесят мілілітрів, це, звісно ж, класно. Тому його, можливо, також я з часом придбаю. Літо тут триває до жовтня, тому я ще встигну. І думаю, що він у моїй колекції е, згодом з'явиться, але я думаю, що цього літа точно. Коли я купувала парфум від Penhaligon's Changing Constance, мені дали пробники, і серед них був Babylon від Penhaligon's також. Я нічого не очікувала, бо я не є великою фанаткою цього бренду. Не те, що там погані аромати, просто якісь для мене просто. А, але Babylon просто закохав мене одразу в себе. Я хотіла його нюхати постійно, не могла зрозуміти, в чому річ. Дала понюхати мамі. Мама сказала, так це ж твій Уд Ваніль від Мансера, тільки у більш легкій версії. Так, бо Уд Ваніль, ну, зрозуміло, так? Це не щось таке легеньке про прогулянку у парку, це все ж таки насичений яскравий аромат. Але я його обожнюю, я його готова пити. Про це кажу теж завжди. Він в мене не закінчується і, мабуть, <laughs> не закінчиться ніколи. Ви бачите, так, кількість, але такий насичений аромат. Це він в мене з дві тисячі вісімнадцятого року. В мене, до речі, є відео, яке чомусь вам не дуже сподобалося, але, звісно ж, таке буває, все окей. Відео про аромати, які вже давно в моїй колекції, теж залишу посилання, там є цей аромат, і він в мене дуже-дуже давно. І, в принципі, поки він в мене є, я Babylon купувати не буду. Він просто стоїть у моєму вішлісті на заміну цьому аромату. Але що цей аромат обожнюю, що Babylon, я зносила цей пробник просто, я хотіла його вилити на себе, хотіла, щоб пахло все навколо. От саме цей напрямок мені дуже сильно подобається. І ще один аромат, такий один з бестселерів бренду, це аромат Марфа від Memo. Тут я поки що ще у роздумах, бо для мене там приємна така шкіра, тонка, от така саме шкіра мені подобається, вона ніби трошки волога шкіра. І туберозу там я теж толерую, бо взагалі-то я не по туберозних ароматах. І знов-таки в мене є відео про ноти, які я не вподобаю в парфумерії, можете теж подивитися. Сьогодні просто в мене якийсь парад відео, які я вам рекламую, але мій канал, що хочу, то і роблю. І ця Марфа мені зайшла якимось чином, можливо, через те, що аромати Memo переважній кількості свої не настільки гучні і яскраві. Звісно ж, ми не беремо зараз шкіряну лінійку, бо вона дуже яскрава, ця поспокійніше, звісно ж. Оцей аромат теж я би мала у своїй колекції, не знаю, чи є там невеликий обсяг, але Все одно, можливо, я б його поставила собі на полку, бо він мені подобається, він одночасно і жіночний, і трошки такий стриманий, строгий, і чуттєвий, тобто в ньому є багато різних граней, мені це подобається, тому з часом, можливо, теж буду мати. Далі аромат, з яким я, можливо, цього року вже трошки запізнилася, але, можливо, наступного, це я собі вже кажу з двадцять першого року, якщо чесно. Це аромат A Drop d'Issey від Issey Miyake. Взагалі-то нічого складного нема, можна було вже давно його купити, але я маю багато квіткових ароматів і ароматів на тему весняних квітів. Вам казати, що в мене є відео <laughs> на тему аромати з ноти весняних квітів? Я думаю, що ви здогадуєтесь, що є, тому теж буде, знаєте де. І це аромат про бузок. Бузок і доглядову косметику, і трошки такого теж приємного, пухнастого, чистого-чистого мускусу, але чистого не як у Another thirteen або подібних ароматів, а більш такого кремового, класичного. Мені дуже подобається цей аромат. Він класний, він легкий, він зрозумілий, бузок там відчувається дуже добре. І тому теж з часом я, можливо, їм е, взагалі-то і заволодію.
Але
Нещодавно я мала невеличку подорож і в аеропорті, звісно ж, ходила по duty free, розглядала вже все, що можна, бо мені трапився duty free, де були переважно тільки люксові бренди, жодної ніші, тому я вивчала дуже досконало, що там є. І зупинилася перед полицями, де стояли Givenchy, і там я побачила просто флешбек у моє дитинство. У моєї мами колись був аромат Haute Couture від Givenchy, і дуже-дуже гарний був флакон. Якщо пам'ятаєте, добре, якщо ні, я, звісно ж, картиночку прикріплю. На жаль, зараз вже в таких флаконах аромат не виходить. Він у більш стандартному флаконі, але, тим не менш, аромат мене все одно в дитинство трошки повернув. Він змінився. Його переформулювали. Я, ну, я підозрюю, що Іфра все ж таки доклала до цього свою руку, бо там вже не настільки е, реалістичне звучання якесь. Я не можу сказати, що він пах якось суперреалістично, але, от знаєте, це життя в ньому було. А зараз він більш вже такий комерційний, більш спокійний, більш такий пудровий, але оці нотки все одно присутні, і мені дуже хочеться мати його як таке нагадування про дитинство моє. Я, на жаль, не знайшла теж його у невеличкому обсязі, тому поки що відклала цю ідею. Але, можливо, десь мені трапиться навіть версія, скажімо так, вінтажна. Він двотисячних, мені здається, років, на початку десь там він був, я не перевіряла, але я думаю, що десь так, наскільки я пам'ятаю. І, звісно ж, я б хотіла його взагалі-то мати в тому флаконі, бо він був дуже красивий, на мій смак. Взагалі, напишіть мені, якщо ви зі мною згодні, раніше флакони були гарніші.
цікавіші, з якоюсь фантазією. Це був не просто парфум, це був витвір мистецтва у флаконі, звісно ж, який теж виглядав як витвір мистецтва. Зараз все ж таки, от, наприклад, в мене стоять флакони, ну, якби все просто. А раніше все ж таки це було більш цікаво. Кожний парфум мав свій певний характер, який був проявлений не тільки у самому звучанні парфуму, а навіть у флаконі, в який його налили. Далі аромат Rolling in Love від Kilian. Я маю Cinema від Yves Saint Laurent, і я думала, що вони схожі, але вони не схожі. Rolling in Love – це про такий мигдаль, навіть, можливо, свіжий мигдаль і е, білі квіти. Дуже аромат яскравий, компліментарний. Я отримала на нього компліменти. Розказувала про це <laughs> також у відео про компліментарні аромати, саме про версію, коли чоловіки робили компліменти. І цей аромат там був, і я його хочу. Просто я дуже люблю бренд Kilian, і я маю ну, достатньо ароматів цього бренду і завжди шукаю, чим би ще мені поповнити колекцію, бо є ще бажанки. Тому Rolling in Love одна з них, і сподіваюся, що теж колись я його буду мати. І останній мій пункт у цьому вішлісті – це не один парфум, це Discovery Set від бренду Imaginary Authors. Я не зустрічала його, на жаль, в магазинах. Я знаю, що він існує, але я навіть, навіть країну зараз не пригадаю. Це або Америка, або Австралія, мені здається, можу помилятися, але якщо помиляюся, то напишу країну також десь тут, якщо для вас це важливо. Але він теж не дуже легкий, щоб його просто так взяти, піти понюхати. Тому я хочу Discovery Set, щоб познайомитися зі всією лінійкою, бо мені дуже подобається, як флакони виглядають у цього бренду, і ноти ароматів, якісь незвичні композиції. Я сподіваюся, що вони такі цікаві в житті, як у піраміді, хоча б приблизно такі самі цікаві. І е, я б залюбки познайомилась з цим брендом через Discovery Set, а далі вже як піде. Тому маю його зараз також у вішлісті, і е, його, до речі, я замовлю, можливо, найближчим часом, подивимось. Також я хотіла сказати, що в мене ще е, дві, мені здається, бажанки втілилися з мого минулорічного вішліста, але я поки не буду про них розповідати, бо я хочу зробити розпакування, я спеціально їх не чіпаю зараз. Можливо, в мене додасться ще один аромат, і потім я зроблю розпакування вже трьох ароматів, два з яких були в вішлісті минулого року. Тож будемо з вами разом чекати, коли це, цей час настане. А з цим відео я на сьогодні закінчую. Мені дуже цікаво, які позиції зараз у ваших вішлістах. Цікаво, що співпало щось у нас з вами. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду вас чекати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!